Виконуємо вправу 11 до параграфа 11 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо презентацію, яку ми створювали під час виконання попередніх вправ 9 та 10. Дана презентація має ім'я вправа 10. Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентації Power Point 2021. Додамо до презентації ще один слайд на передостаннє місце. Виділимо передостанній слайд та на вкладці «Основне» в групі слайди натиснемо кнопку «Створити слайд». Заголовок слайда ведемо, буде у нас відео. І тепер нам потрібно додати до даного слайда будь-яке відео з комп'ютера. Якщо у вас такий макет слайда, то ось тут ви можете натиснути кнопку «Вставити відео» і вибрати потрібне відео. Ну або, якщо такого макету у вас немає, переходите на вкладку «Вставлення». В групі «Мультимедіа» вибираєте відео, цей пристрій, знаходите потрібне відео на комп'ютері, виділяєте його та натискаєте кнопку «Вставити». При бажанні можете збільшити, змінити розміри відео. Я залишу за замовчуванням. Саме так і добре. Бачимо, відео працює, але під час демонстрації воно у нас буде розпочинатися тоді, коли ми натиснемо по відео. Давайте зробимо так, щоб відео відтворювалося автоматично, коли ми переходимо на даний слайд. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо відео, з'являються дві нові вкладки – відеоформат та відтворення. Переходимо на відтворення. І ось тут в групі параметри відео, там де початок, відкриваємо ось цей список і вибираємо автоматично. Давайте переконаємося зразу, що буде відтворюватися автоматично. Запустимо показ демонстрації з попереднього слайду. Так, бачимо, відтворюється автоматично, дуже добре. Тепер додамо до даного відео деяку рамку. Для цього переходимо вже на вкладку «Відеоформат». Вибираємо рамку зі стилі відеозаписів. Натиснемо кнопку «Додатково», щоб відкрити весь список. Бачимо, можемо вибрати різні рамки. Давайте я виберу ось таку. Це ми зробили. Тепер додамо ще один слайд, також, щоб він був передостанній. Заголовок слайда буде «Записування з екрана».
І в даний слайд нам потрібно вставити відеозапис з екрана. Отже, ми будемо записувати щось з екрана. В PowerPoint 2021 вже є навіть нова вкладка записування. Ми можемо перейти на неї та ось тут вибрати записування з екрана. Давайте я поки що закрию. Ну або переходимо на вкладку вставлення. І ось тут в групі мультимедіа також вибираємо запис екрана. З'являється ось таке вікно. Давайте виберемо область, яку ми хочемо записувати. Може в нас бути цілий екран, якась частина. Давайте я, щоб було зрозуміло, що я щось записую, також запущу ось таке відео і зроблю рамку тільки на ось це відео. Ось так. Звук відключу, щоб не заважав. І натискаємо кнопку «Записати». Зверніть увагу, що для того, щоб припинити запис, натискаємо комбінацію клавіш Windows, Shift та Q. Ну або мишку вверх, і бачимо, у нас з'являється ось таке вікно. Натискаємо кнопку «Зупинити». Так, бачимо, у нас вставлено. Давайте переконаємося, що в нас відтворюється.
Що для того, щоб припинити запис, натискаємо комбінацію клавіш Windows, Shift та Q.
Бачимо, відео відтворюється, звук записується також, все працює. Про те, щоб відео відтворювалося автоматично, нам вже це не сказано. Давайте, до речі, запустимо його. Так, тепер давайте збережемо дану презентацію, але спочатку збережемо її як відео. Для цього вибираємо файл. Ну і є декілька способів, як зберігати. Як відео можна вибрати експорт, створення відеозапису. І ось тут є деякі навіть налаштування. Ну або зберегти як, огляд. І ось тут, там, де тип файлу, відкриваємо цей список. І ми можемо зберегти відео як MPEG 4 у форматі, або як відеофайл Windows Media. Давайте збережемо в MPEG 4, тільки назвемо вправа 11 і збережемо у власній папці.
Дивимося ось сюди, бачимо, написано створення відео. І потрібно дочекатися, поки воно не дійде до кінця. Поки відео не буде створено, презентацію не закривайте. Створення відео може зайняти тривалий час. Щоб було швидше, я зараз прискорю відео. Так, все працює. Тепер збережемо саму презентацію. Знову файл, зберегти як. Зберігаємо також у власній папці з іменем вправа 11. Ну і тип файлу, зрозуміло, тепер вже презентація Power Point. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!